На черговому засіданні тимчасової контрольної комісії облради із питань перевірки фінансово-господарської діяльності комунальних підприємств «Полтаватеплоенерго» та «Полтававодоканал» гаряче. Представники громадськості вважають роботу комісії безрезультатною, а тому у них власний альтернативний план заходів.
У мене пропозиція об'явити конкурс на заміщення посади керівників цих підприємств, визначити умови конкурсу, як повинен керувати цей керівник підприємством, перше, друге, третє. Переглянути штати. Ми готові три-чотири чоловіка, не більше. Розглянути навіть з цими підпри... з керівниками, що вони пропонують, як це зробити, вийти з цієї прірви.
Голова облради Петро Ворона нагадує присутнім, для чого була створена комісія – виявити, як були сформовані тарифи і наскільки ефективно працюють підприємства «Полтаватеплоенерго» та «Полтававодоканал».
За що треба звільнити Чернявського. Сьогодні я бачу, що підприємство.
Очільник облради наголошує, комісія створена за ініціативи громадських організацій.
Зараз вам це вже не потрібно. Вам тільки потрібно, вибачте, е, щоб пішов Чернявський.
Ні.
Підождіть. Я ж вас не перебивав, я зараз вам говорю те, що я зробив висновок з того, що ви сказали.
Вибачте, вибачте, що я...
Розумієте? Якщо зараз говорити про зміну керівника, треба мати підстави для цього. Для цього повинна відпрацювати комісія. Ми повинні виявити, що там є справді зловживання. Розумієте? Бо ця демагогія, як я казав, кукурікання, я ще раз повторюю, мені воно не влаштовує, мені потрібні нормальні факти.
Генеральний директор ПАТ «Полтаватеплоенерго» Володимир Чернявський говорить, керівництво підприємства не впливає на його збитковість чи рентабельність. Впливають на це лише ті органи, які встановлюють тарифи.
До дві тисячі одинадцятого року таким органом, який встановлював тарифи, була обласна рада, і я як депутат обласної ради неодноразово приймав участь і в обговоренні цих питань, і в прийнятті рішень. З дві тисячі одинадцятого року таким органом, який встановлює тарифу, тарифи, а за фактом встановлює збитковість чи прибутковість роботи підприємства, є Національна комісія регулювання електроенергетики України та сфери комунальних послуг. І ніхто інший.
Петро Ворона дає завдання керівникам «Полтаватеплоенерго» та «Полтававодоканал» на наступне засідання пред'явити членам комісії документацію про перевірку їх підприємств контролюючими органами. Для цього планують зібратися наступного тижня.